У Чорнобаї прихожани церкви проголосували за перехід до Київського патріархату. На зборах церковної громади парафіяни показували документи. До участі в голосуванні зареєструвалися п'ятдесят дев'ять осіб. За від'єднання від Московського патріархату і приєднання до Православної церкви України проголосували одноголосно.
Ми за, по-моєму, за сорок п'ять хвилин ми пройшлися по всіх десятьох питаннях порядку денного і прийняли доленосне для нас важливе рішення, яке стосується нашого майбутнього, розвитку, життєдіяльності щоденної і майбутнього для наших дітей.
У церкві допомагають вимушеним переселенцям та військовим Зе Ес У. У пральні при храмі перуть і сушать одяг бійцям.
Коли ти достаєш із кулька форму військового, у неї є особливий запах. Мастила військового, там, техніки, поту, страху, поту від радості і адреналіну, той, який виділяється.
Михайло народився і виріс на Чорнобаївщині. Зазначає, у храмі, до якого він ходить роками, завжди були за вільну Україну. Служби тут проводили українською мовою.
Нашого священника завжди була позиція за Україну. Він мене в чотирнадцятому році благословляв до війська йти. Він постійно говорив, що якщо ж не ми, православні, станемо захищати батьківщину, то хто стане? Тому що баптисти, вони християни, але більшість з них не можуть зброї до рук брати. Інші течії християнства, вони не можуть, їм не дозволяє до рук зброю брати.